Читаймо Шевченка, учімось так жити, щоб край свій любити і ним дорожити. Читаймо Шевченка, будуймо державу, де верховенство законів і права. Читаймо Шевченка і гордімося, люди, що ми українці, і держава в нас буде. Читаймо Шевченка, щоб мова народу жила, процвітала від роду й до роду. Читаймо Шевченка, щоб мати Вкраїна рідною стала для доньки і сина. Читаймо Шевченка, у кожному слові знайдімо для себе краплинку любові. Читаймо Шевченка.
Село і серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і синє небо за Дніпром. Сам Бог витає над селом.
Почорніло зелене поле, почорніла я од крові за вольну волю. Круг містечка, берестечка на 4 милі. Мене славні запорожці своїм трупом вкрили. Та ще мене гайворони укрили з півночі. Клюють очі козацькі, а трупу не хочуть. Почорніла я зелена, та за вашу волю. Я знов буду зеленіти, а ви вже ніколи.
І серце одпочине, село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколисті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліда не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі.
Тарас Шевченко. Попрощалось ясне сонце. Попрощалось ясне сонце з чорною землею. Виступає круглий місяць з сестрою зорею. І темний гайок зелененький, і місяць з зорями сіяв, а соловейко на калині то затихав, то щебетав.
Або велике ледащо. Для нього моя спадщина або нічого не буде значити, або нічого не поможе. Тарасові треба.
Треба вчитися.
Катерина. Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Серце одпочине, <clears throat> село на нашій Україні, неначе писанка село зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати. Неначе диво, а кругом широколісті тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром.
Чорноброві, та не з москалями. Москалі то чужі люди, роблять лихо з вами. Москаль любить жартуючи, жартуючи кине, піде в свою москальщину, а дівчина гине. Якби сама б, ще б нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Маю, маю я оченята, нікого, матінко, та оглядати, нікого, серденько, та оглядати. Ой, маю, маю я рученята, нікого, матінко, та обнімати, нікого, серденько, та обнімати.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокирина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зеленіє віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти.
Лукавила зо мною, ти другом, братом і сестрою сіромі стала. Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця одвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись нас будуть люди, ти сказала, а я й повірив.